Євангелія від Іоанна, 5 глава, з 2 віршику. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоча би яку мав би хворобу. Був там один чоловік, який 38 років не здужував. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурилася вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Дорогий друг, оця прекрасна історія, яка написана, яка произошла в купальні Вифезда. І, знаєш, хочу звернути увагу сьогодні на то, що Ісус Христос прийшов до цієї людини і каже питання: чи хочеш ти бути здоровий? І сьогодні, знаєш, якщо би задав Господь питання тобі, або задав питання мені, чи хочеш ти бути здоровий? Кожен із нас, звісно, відповість: «Хочу». І ця людина так же саме відповіла: «Хочу бути здоровим», але немає людини. І сьогодні, які би обставини в твоїй житті не происходили, що би не происходило, на кого сьогодні ти полагаєш надію? Ця людина, яка лежала 38 років хвора, яка, знаєте, чекала помощі від людей. І тут прийшов сам Господь в її життя. А вона каже: «Немає людини». Ісус каже: «Заходь і будь зцілений». І знаєш, якщо сьогодні в тебе надія на людину, якщо сьогодні в твоїх проблемах, в твоїх трудностях ти шукаєш людину, яка би тобі допомогла, то ти просто сьогодні знаходишся в прокляті. Чому? Тому що Слово Господнє так каже: проклят всякий, який надіється на людину і який ставить опорою плоть свою. Ісус Христос сьогодні хоче тобі допомогти. І Він приходить в твоє і в моє життя і каже: хочеш ли бути здоров? Хочеш ли бути щасливим? Хочеш ли бути, ну, радісним? А ти і я можеш сьогодні відповісти: да, я хочу бути радісним, я хочу знаходитись в мирі, я хочу бути щасливим, але нема людини. І питання сьогодні не в тому, людина тобі не допоможе. Тобі і мені може допомогти тільки вічний Бог і вічне Євангеліє. Нехай Господнє ім'я буде благословено і прославлено. Дорогий друг, Я просто благаю тебе, щоб ти сьогодні підвів свій зор до неба, звідки приходить помощь. А помощь наша в імені Ісуса Христа, Господа нашого, який сотворив все видиме і невидиме. Нехай йому буде хвала, честь і подяка. В тебе получиться, в тебе получиться. Не надійся на людину, яка в твоєму серці, не надійся на людину, яка може тобі допомогти, чи допомогти фінансово, чи допомогти со здоров'ям, чи допомогти з чимось другим. Є один Ісус, Ісус, Господь і Цар, який создав серця людей і вникає во всі їхні діла. Алілуя! Хвала нашому Господу! Да буде ім'я Господнє благословено, прославлено і возвеличено. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.